Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами пограємо в дуже цікаву гру, яка називається Command and Conquer Contra. Так от, давайте зразу з вами починаємо грати. Перестрілка, так, перестрілка, красний колір у нас, червоний, тобто США ВВС, і карта на вісім чоловік. Буде вісім супротивників, ну, тобто, ну, не вісім буде, вони будуть кожен сам за себе, але все рівно. Так цікаво буде, це буде реально мочиливо. Так от, все готово. Мені щось в цій грі подобається, що дуже швидко загрузка йде, ну, просто я привик, що не дуже довго переважно. Так, це буде, хай він построїть нам плазменний реактор. Тут построїмо ще раз, два, двох, двох таких хлопців. Ну, трьох давайте. Нам, в принципі, би і двох стало ближчим часом, але би потім ще не мучитися, а вдруг ще забудемо. Тому краще построїмо. Тобто візьмемо зразу трьох. Так. До речі, мені непривично грати дуже, може і вам дуже непривично грати цю гру після козаків. Ну, по-перше, це взагалі інша гра, інший рівень і е, спосіб оформлення зовсім інший. Мається, ну, я не маю на увазі по графіці, маю на увазі те, типу, що тут е, ну, ніби натуральний час робиться, що тут, ну, нема, ну, ніби, що тут не можна просто взяти і за п'ять хвилин взяти когось знищити, ні, тут треба сидіти, ну, півгодинки, не знаю, сорок п'ять хвилин, аби тут щось добитися, аби тут мати армію, а там це можна зробити за хвилин десять, розумієте? І це трошки напрягає мене. Це, ну, це мене напрягає, ну, вас не знаю, тому що, знаєте, привик до тої гри, а, як кажуть, кожному своє. Так. Але це гру аж ніяк не робить гіршою, вона все рівно залишається такою красивою, якою вона є зараз. Так, тут вже якраз доробляється наш бульдозер. Так от. Швидше, швидше. <laughs> Так, давайте хай візьмемо. Давайте це візьмемо. Типу, напевно, би, типу, кожен літак мав зіру, ну, цю галочку чи що, не знаю. Так, хай буде. Ми вже строїмо казарму, хай буде ресурсна база краще. Ближче до ресурсів поставимо її з вами. Так, поставили. Так, це же побудував реактор, хай він зробить нам штаб. А, ні, штаб уже в нас є, ну, бог з ним. Дурниці, ще один не завадить. Так, тут построїмо цю штуку. Не знаю, як це називається. Так, отут хай буде. Отут, так. Отут і... <coughs> Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Троє стрілків і шестеро ракетчиків. Так. Ці вже йдуть строїти, всі зайняті, так? Всі, да, це добре, що всі зайняті. О, і ще один готовий. Прекрасно, просто прекрасно. І ми з вами построїмо. <laughs> Сам не знаю, що ми з вами построїмо. Так. Хай йдемо сюди. І ще одну пушку зробимо. І за час робиться ресурсна база, десь, я думаю. Вона дуже важлива, нам, бачите, нам треба ресурс, ресурс, ресурси. Ре... Сказати слово нормально не можу. Ресурси нам потрібно з вами добувати.
І треба би поближче все це було, аби швидше організовувалось і швидше все вироблялось. Так. Хай, ну, турбодизель наш нам це. Фігня. Турбодизель. Так, сюди. Всі біжуть. Так, раз, два, три. Так, а ці хлопці що в нас? Ага, вже готова база ресурсна, прекрасно. То ми з вами побудуємо тоді В П П. Правда, хлопці? Так, В П П строїмо. І ресурсна база. А, вже один не добувати, хай буде ще дев'ятеро таких. Бойовой чинук. Бойовой транспортный вертолет собирает ресурсы. Так, нормально, все готово вже майже. Для нанесення візиту до моїх ворогів. Так, це вже є. І построїли ще танковий завод воєнний. І левітаційну площадку. Давайте ще з вами зробимо. Левітація. Гаррі Поттер зразу мені згадався. Таблетки левітації. О, стоп. Блін, як тут ж можна було колись. Так, ні, я це построю, не думайте. Так, нажимаємо як тільки можна і де тільки можна. Ні, бог з ним, краще десь тут построїти і все. І не паритись. Так. Повертайся. Ай. Якась фігня. <laughs> Так. Тут строїмо давайте, як завжди. Тут теж нормально буде, я думаю. Так, у нас за той час уже достроїться аеродром цей. Так. І ще щось давайте з вами построїмо. Ну, я, в принципі, ми вже все построїли, що тільки можна тут. Давайте ж воєнний завод ще один не будемо строїти, звичайно. А може і построїмо навіть. Ні, давайте краще ось пушку ще одну построїмо з вами. Так. Ці хай стоїть на захист. Я не взагалі, ну, не вмію цій грі нападати. Я більше <laughs> захищатись тільки буду, мені здається. Так. Я ж сам не освоївся добре в ній. Так от. Все вже робиться. На нас ніхто, слава Богу, що не нападає. Правда? Да, ніхто не нападає. Ага. Значить, це вже построїлось. Тепер давайте спеціальна левітаційна площадка хай буде у нас тут. Ем. Давай, постройся, пліз, нормально. О, все готово. Так. Тут ми з вами зробимо еф шістнадцять, звісно. еф шістнадцять, хай буде, що це. Ну, і ці F. І шершні два. І ще трохи еф шістнадцять. Ну, четверо тільки можна літака зробити.
Дивно. Тому що би п'ять зробив, ну нічого страшного. Так. А за той час. А, у нас енергія не стає, точно. Блін, нам треба взяти цей бульдозер. Хай побудує нам ще одну станцію. Так буде краще для нас, так. Бачите, скільки цих от будівель, тому потрібно це все мати, так. Це, а що це таке? Розібрати, возвращаться, стоимость самолёт. Не, не, розбирати ми наш літак не будемо, нам і так гроші не потрібні зараз, у нас їх достатньо є, в принципі. А, я не розумію одне, чого ти не будуєш. А, а це не даємо будувати, ясно все. А, точно, ось танковий завод у нас є. То можна буде нам зразу сюди хай. Сюди. Це що? М С В. Средняя боевая машина эффективна против техники зданий, неэффективна против самолетов, вооружения, орудий пехоты. Так, хай буде раз, два, три, чотири. І е, пехотинцы можно использовать воинцы для стрельбы. Раз, два. І два хай цих буде. Нормально. І так, це хай буде медичний. А це що? Все способно збивати ракети. Ну, цікаво, давайте ще дві такі построїмо машини. У нас зараз тільки п'ять тисяч залишається. О, левитаційна площадка сімсот двадцять сім спартанець.
Unit lost.
Сбрасывает десант, но не имеет вооружения. Хм. Візьмемо двох таких спартанців. Так. За той час нам. О, на нас вже нападають, прекрасно. Ну, не прекрасно, дуже навіть погано, але все рівно. Все, ми вже наших ворогів знищили всіх. Ой, це ж пулеметчик, блін. Погано. Що ж як вбити? А, все, вбили. Тут тепер ця одна зірочка не так скоро здохне, ну все рівно. Ай, так, тут же все у нас робиться, да? Так. У нас вже будуть скоро готові Абрамс. А, ні, це не Абрамс. Я, боже, якщо Абрамс, знаєте, на Абрамс мені похоже, щось сам не знаю. О, фішка в тому, що між них, здається, взагалі, між ними схожості то немає, але. Так, строїмо, що це таке у нас? Зона сброса снабжения. Ну, нормально, коротше. Так от. Ну, ви зрозуміли, що ця гра дуже хороша, думаю, ми скоро будемо з вами закінчити, що десь чотири хвилини. До речі, тут, знаєте, на чому орієнтуюсь, по цьому часу, тут він дуже реалістично йде, це всяке таке. Так от. Ем, давайте ще, ну, хвилини дві-три, може. Давайте нападемо для початку перший раз уже з вами. Так, хай йдуть сюди всі хлопці. Так, гра цікава, дуже цікава. От. Це вроді проти літаків, да?
Ой-ой-ой, погано. Погано, нас валять, пацани. Паль- Валять нас, пацани. О, да. Капець, короче, наша. Ну ясно, така у нас перша атака. Так от, давайте закінчимо на цьому серію. Дякую, що подивилися. Ставте лайки, коментуйте відео. Давайте. І підписуйтесь на канал, звичайно. Давайте, па-па.